А в чому суть схеми? Щоб ми розуміли, на чому збудована?
Сказати, дуже проста схема. Зокрема, наприклад, саме за це мстилися Кудрицькому. Поясню, тому що він своїми закупівлями показував, що де існує взагалі схема. Коли Кудрицький має можливість закупити за умовну там ціну X, в той час як енергоатом закуповує за умовну ціну 2х, іноді 3х, а іноді навіть 5х. Тобто ціни суттєво завищені. Це перший момент. Другий момент, для того, щоб перемогти в тендері, ти мав завжди заплатити відкат. Цей відкат, який вони обговорюють, складає 15%. Тобто, іншими словами, їх не цікавить, яким чином ти ці кошти достанеш. Ти маєш принести тільки
Пане Ілля, тобто заробляння грошей, перепрошую, на закупівлях.
на закупівлях.
Виключно на закупівлях.
Да? Те, що опубліковано відповідні всі інформація, це на закупівлях.
Дякую.
Закупівлях різного плану. Це закупівлях безпосередньо самої продукції для енергоатома і інших підконтрольних підприємств, на виконання робіт, це також відповідні схеми, зокрема, наприклад, побудова захисних споруд, це вони, правда, там обговорюють, що це гроші на вітер і, відповідно, можливо, взагалі не будемо будувати.
Угу.
Це доволі таки цинічно, це показує на те, що їм плівати на те, скільки загинуть людей і чи будуть українці зі світлом. Їм головне, щоб отримати побільше відкат. А от тут виникає якісь певні у них там проблеми. І тому це найпростіша схема. З нею борються зазвичай через систему Прозоро, але вони знайшли один із способів, яким чином вибивати тих покупців, які не хочуть приймати схему, зокрема, змінюючи для них технічні умови. Як результат, вони не відповідають технічним умовам, їх викидують з тендера. Тобто такі ситуації, відповідно, були. А другий спосіб, зворотній вже, добре, ти переміг, все нормально, але ти маєш заплатити 15%. Якщо ти не платиш 15%, то ми тобі просто не будемо платити. Так звана схема шлагбаум. Тобто, іншими словами, поки ти ці 15% не заносиш, шлагбаум не піднімається, гроші не перераховуються. Тому ось таких два інструменти. Завищені ціни давали можливість платити цей відкат, і таким чином вони збагачили. Загальна сума тендерів біля 200 мільярдів, які озвучили НАБУ в своїх роликах. Ну, от рахуємо, відповідно, 15%, а загальна сума вкрадених коштів 30 мільярдів гривень. Ну, а якщо брати там, відповідно, в доларах 8 мільярдів, да, все правильно, 800 мільйонів доларів.
Сьогодні прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури зазначили, що організатор схеми з відмивання коштів щодо енергоатому Тимур Міндіч будував зв'язки з екс-міністром енергетики та міністром юстиції Германом Галущенком завдяки зв'язкам із Зеленським.
Про це вони сказали безпосередньо на засіданні Вищого антикорупційного суду, де обирали запобіжний захід довіреній особі міністра енергетики в колишньому, раднику міністра енергетики Ігору Миронюку. Що, власне, конкретно сказали прокурори САП? Це дуже важливо, друзі. За сприяння Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у газі та енергетиці України. Мова не йде лише про закупівлі, друзі. Мова набагато ширший охвачує аспект. Галущенко отримував особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом та використання послуг, організованих Міндічем з легалізації відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом через довірену особу міністра, радника Миронюка. Окрім цього, повідомив прокурор під час засідання суду, Міндіч мав вплив на екс-міністра оборони Рустема Умерова, який, як стало відомо щойно, відлетів до Туреччини з метою продовження переговорів про обмін військовополоненими. Разом з тим, «Українській правді» повідомили у координаційному штабі, який, власне, займається процесами обмінів, що про цю поїздку Умерова вони дізналися із засобів масової інформації. Ну, така цікава деталь сьогоднішніх подій у владі. Детективи ж НАБУ, як стало відомо сьогодні, затримали загалом 5 осіб, а про підозру повідомлено 7 членам угрупування, так вони називають тих, хто був причетний до схеми, які організовували оборудки навколо енергоатом, серед яких і згаданий мною Тимур Міндіч. Він є керівником цієї групи. У переліку затриманих також колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства «Енергоатом» та інші. Фігуранти розслідування НАБУ під прикриттям посадовців відмивали десятки мільйонів доларів з оператора української атомної енергетики «Енергоатом». І за даними НАБУ, схема відмивання коштів доволі примітивна та цинічна. Якщо приватний бізнес хотів працювати, продавати товари чи надавати послуги «Енергоатому», то він мав заплатити від 10 до 15% відкату. Відмовляєшся, не отримуєш оплату та вилітаєш зі списку постачальників. Традиційна типова схема на закупівлях «Енергоатомом» за кошти державні, звісно, робіт та послуг з обслуговування компанії, але не лише це є предметом схеми, про яку повідомив прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури під час слухань в Вищому антикорупційному суді. Тому, друзі, я жодного не маю сумніву, що ми будемо мати продовження цієї історії, більше будемо дізнаватися пікантних деталей, схем, не одної схеми, а багатьох схем.
Суд, уже коли я готував вам це відео, обрав запобіжний захід Ігору Миронюку, поки що одному, у справі щодо ймовірної корупції в енергоатомі, тримання під вартою або заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч гривень. Не думаю, що хтось за нього буде вносити таку заставу. У минулому він був радником міністра енергетики Галущенка, а також помічником Деркача, екс-депутата, який втік до Російської Федерації, нині вже є навіть цілим сенатором на Росії. Але зараз не про Деркача, на якого хочуть повісити всіх собак, і на Галущенка також. Зараз я вам хотів би, друзі, також повідомити ще і про скандал із екс-віце-прем'єр-міністром, який виник, тому що дуже багато цікавих персонажів з'являється у цій справі і доволі високого рангу. НАБУ і САП у межах операції «Мідас» задокументували, як учасники організації передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Ймовірно, мова йде про віце-прем'єр-міністра уже в колишньому Чернишова. Ну і зараз багато ЗМІ повідомляють про те, що він отримав підозру у незаконному збагаченні. Правоохоронці зафіксували передачу 1,2 мільйона доларів та майже 100 тисяч євро готівкою безпосередньо в офісі або у медичній клініці, що належала одному із учасників злочинної організації. Останню суму 500 тисяч доларів було передано вже дружині Че Гевари після того, як він сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. Тобто це ще тривало і навіть після того. Нічого не зупиняє наших високопосадовців. Ну а от член Національної комісії, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунпослуг, НКРЕКП, так називається, Сергій Пушкар, який також фігурує у справі про розкрадання в енергоатомі, 11 листопада залишив територію України сьогодні. Про це повідомив народний депутат Железняк. Отакі, друзі, от історії довкола цієї скандальної теми, але на цьому вони не закінчилися. Я не дуже хотів би вам про них розповідати, бо такі події мені вкрай неприємні, але мушу про це говорити, бо ви маєте про це знати. Сьогодні було скликано позачергове засідання наглядової ради компанії «Енергоатом», власне, із якою пов'язані всі ці корупційні скандали. Членами наглядової ради є і представники від держави, серед яких колишній міністр економіки, торгівлі, сільського господарства Тимофій Милованов. Він пропонував якісь ідеї під час засідання цієї ради, але щойно повідомив, що складає повноваження члена наглядової ради. Як повідомляють Telegram-канали, посвячені в деталі такого рішення, Кабінет міністрів під керівництвом Свириденко планує прибрати чинну наглядову раду взагалі.
Про це Милованову повідомив нібито Андрій Єрмак, і той вирішив показати, що він єдиний принциповий, і зіграти на випередження. Ну, принаймні так пишуть у ЗМІ. А справжню причину він називає дещо іншою. Втім, те, що Милованов іде із посади члена наглядової ради «Енергоатому», яка покликана контролювати роботу цієї компанії, мені особисто вказує на те, що наглядова рада абсолютно не потрібна в такому форматі, як вона є, і вона ніяким чином ні впливала, ні контролювала роботу цієї компанії. Тобто робилося там казна що, і повідомлення від НАБУ та САП про це свідчить. Ну а тим часом у Верховній Раді ініціювали звільнення фігурантів справи з посад в уряді. Народний депутат України Дмитро Разумков звернувся до прем'єра і спікера з вимогою невідкладно ініціювати звільнення фігурантів справи про розкрадання на енергетиці. І каже, українці не повинні платити зарплати тим, хто може бути причетним до розкрадань. Ну дійсно, вони до цього часу, ці всі посадовці на своїх посадах. І міністр енергетики, і інші. І він говорить, якщо реакції не буде, це означатиме, що і прем'єр, і Кабмін покривають корупцію і погоджуються, щоб фігуранти і далі працювали на посадах. Я також, каже, звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука з вимогою терміново скликати засідання парламенту, аби розглянути відповідні ініціативи. А якщо уряд не подасть такі постанови, Рада має зробити це самостійно. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має стати відставка Кабінету міністрів, тому що країні потрібен уряд, що працює для людей, а не той, який кришує корупціонерів, заявив Разумков. Окрім того, народний депутат повідомив про те, що ініціював створення тимчасової слідчої комісії з розслідування розкрадань на енергетиці. Каже, для цього в парламенті має бути створена ТСК з розслідування фактів корупції в енергоатомі та Міненергетики за часів Галущенка в уряді Шмигаля і Гринчук в діючому Кабміні. А також, думаю, наголошує Разумков, не обійшлося без участі Офісу президента. Як швидко буде така створена комісія, друзі, я вам обов'язково повідомлю тут на YouTube-каналі і в себе в Telegram-каналі, тому не забувайте перевіряти підписки, тому що цей скандал буде під прискіпливою увагою і моєю, і суспільства в найближчі дні, тижні, а то й місяці. Повірте, ця історія накладе дуже серйозний відбиток на чинну владу. Я особисто в цьому не сумніваюся. Політична репутація їх сильно підірвана. І це, звісно, ще матиме продовження і в тому числі і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Поки що звідти мовчать, але відповідні коментарі рано чи пізно з'являться.